Кораблі росіян спокійно балансують в морі, аж раптом на борт застрибують озброєні бійці. Вони по-тихому підібралися до судна рашистів та блискавично взяли його на абордаж. Моряки, яких до такого, напевно, не готували, швидко припинили спротив і змирилися із несподіваним захопленням. Корабель був взятий під контроль, а що з ним зробили далі, переглядаємо у відео. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Взято на абордаж танкер з флоту Р Ф, вантаж конфіскували, а команду судна запідозрили в пошкодженні трьох кабелів в Балтійському морі. Тож про все по порядку. Фінська берегова охорона взяла під контроль нафтовий танкер, який підозрюють в причетності до відключення лінії електропередач і телекомунікаційних кабелів, що з'єднують країну з Естонією. Судно прямувало із Ерефії, як передає Reuters, про це під час прес-конференції повідомили директор Національного бюро розслідувань Фінляндії Робін Лардо та комісар Нацполіції Ілка Космікмакі. Судно «Ігл С» зареєстроване на островах Кука. Митна служба конфіскувала вантаж, заявивши, що танкер належить до рашистського тіньового флоту. З нашого боку ми розслідуємо серйозний саботаж. Наскільки ми розуміємо, пошкодження були спричинені якорем судна, яке перебуває під слідством. Оператор Фінгрід повідомляє, що відключення лінії Естлінк два потужністю шістсот п'ятдесят вісім мегаватт сталося напередодні опівдні. Ремонт сто сімдесятикілометрового трубопроводу займе місяці. Інцидент підвищує ризик дефіциту електроенергії взимку. Наразі між Фінляндією та Естонією працює лише лінія Естлінк один потужністю триста п'ятдесят вісім мегаватт. Також танкер міг продовжувати пошкоджувати підводні комунікації, тож Фінляндія запобігла кільком більш серйозним диверсіям завдяки тому, що вчасно затримала рашистський танкер із так званого тіньового флоту, яке могло продовжувати руйнувати підводні комунікації. Про це заявив експерт Центру досліджень морського права в Норвегії Олександр Лот. І так інформує Йле. Він зазначив, що танкер міг продовжувати пошкоджувати підводні комунікації, якби Фінляндія не зупинила його. Цитуємо. Якби судну дозволили пройти далі, під загрозою опинився б також і кабель Естлінк один, що з'єднує Фінляндію та Естонію і розташований поруч із пошкодженим Sea Line один. А потім на шляху були б газопровід Baltic Connector і багато інших підводних кабелів, пояснює Лот. До речі, на борту затриманого Фінляндією судна, яке підозрюють в пошкодженні кабелів, було обладнання для шпигунства, про що повідомляє Lloyd's List. Як повідомив співрозмовник видання, обладнання на борту було нетиповим для торгівельного судна і споживало більше енергії від генератора судна, що призводило б до частих перебоїв в подачі електроенергії. Видання ще у червні цьогоріч отримало доступ до конфіденційних документів про Eagle S на основі техогляду танкера в данських водах. В документах йдеться, що на судні виявили численні недоліки безпеки, зокрема, сторонню особу, яка не була моряком, а також обладнання для прослуховування запису у величезних портативних валізах.
разом із багатьма ноутбуками з турецькою та рашистською клавіатурами. Співрозмовник Lloyd's List на умовах анонімності сказав, що обладнання на Eagle S використовувалося для відстеження всіх радіочастот в районі руху танкера. Після прибуття судна до РФ їх передали для аналізу. Схоже, шпигунське обладнання виявили і на іншому танкері цієї ж групи. Swift Sea Rider, який перебуває під санкціями Великої Британії через підтримку військової машини РФ. Обидва танкери пов'язані з російським нафторейдером Літаско. Вони стежили за всіма військово-морськими кораблями і літаками НАТО. В них була вся інформація про них, вони просто співставляли їхні частоти. Ними керували російські, турецькі, індійські офіцери, радіотелефоністи, сказав співрозмовник ЗМІ. Джерело видання каже, що екіпаж Eagle S не міг знати про те, що судно займається шпигунською діяльністю, оскільки це неможливо приховати. Але їхньому життю загрожувала небезпека, тому всі мовчали. Видання додає, що зареєстровані танкери під прапорами островів Кука, Eagle S та Гондурасу Swift Sea Rider є двома з двадцяти шести старих суден, пов'язаних з РФ. Вони пов'язані з трьома керівними судновими компаніями, які в двадцять третьому році були під санкціями уряду Великої Британії за підтримку військової машини Путлера. За повідомленням фінської поліції, танкер зачепив якірним ланцюгом кабель. Ще три кабелі також були пошкоджені. Журналісти додали, що інший співрозмовник у червні їм передавав щонайменше шістдесят конфіденційних документів про Eagle S, зокрема звіт перевірки, в якому були викладені численні недоліки в системах безпеки, виявлені під час інспекції. За словами джерела, обладнання для прослуховування та запису доставлялося на танкери у великих портативних валізах разом із численними ноутбуками, на яких була клавіатура з турецькою та російською мовами. Співрозмовник журналістів також вважає, що екіпаж Eagle S не міг не знати про шпигунську діяльність судна, оскільки це неможливо приховати, проте їхньому життю загрожувала небезпека, тому всі мовчали. А раніше Financial Times повідомляли, що влада Фінляндії перевіряє нафтовий танкер Eagle S на предмет того, чи міг він пошкодити підводний електрокабель між Фінляндією та Естонією. Цей танкер є частиною рашистського тіньового флоту. Раніше ж між Фінляндією та Естонією було перервано електропостачання через відключення підводного кабелю Естлінк два. Енергетики не виключили вандалізм. Поліція Фінляндії розслідує ймовірну причетність іноземного судна до пошкодження підводного електрокабелю Естлінк два, що з'єднує Фінляндію та Естонію. Фінське видання також повідомило, що контейнеровоз Ксінксін Тіан два під прапором Гонконгу перебував в районі естонсько-фінського підводного електрокабелю Естлінк два в момент припинення його роботи. Окрім технічних несправностей, Естлінк два компанії Elisa Eesti A S і Cities Telecom C P C також повідомили в естонський департамент захисту прав споживачів і технічного нагляду про збої в роботі ще трьох морських кабелів зв'язку між Естонією та Фінляндією. Ну і варто зазначити, що країни Балтійського моря перебувають в стані підвищеної готовності до можливих актів саботажу після низки відключень силових кабелів, телекомунікаційних ліній та газопроводів з дві тисячі двадцять другого року. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що пошкодження підводних установок в Балтійському морі стало настільки частим, що важко перевірити, що це було спричинено лише нещасним випадком або поганою морською майстерністю. Ми повинні розуміти, що пошкодження підводної інфраструктури стало більш систематичним і отже має розглядатися як напад на наші життєво важливі структури, сказав Цахкна. дванадцять західних країн шістнадцятого грудня заявили, що узгодили заходи щодо стримування російського так званого тіньового флоту суден, щоб запобігти порушенням санкцій і збільшити вартість війни в Україні для Москви. Ми повинні бути в змозі запобігти ризикам, пов'язаним з кораблями російського тіньового флоту, заявив президент Фінляндії Олександр Стубб в соцмережі Ікс. Ну а міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис повідомив, що збільшення кількості інцидентів в Балтійському морі має стати суворим і терміновим попередженням для НАТО та Європейського Союзу щодо значного посилення захисту тамтешньої підводної інфраструктури. Як відомо, поліція Швеції веде розслідування прориву двох телекомунікаційних кабелів в Балтійському морі. Інцидент, який, за словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, був спричинений саботажем. Поліція Фінляндії та Естонії продовжує розслідувати пошкодження, заподіяні минулого року газопроводу Balticconnector, що з'єднує Фінляндію та Естонію, а також кільком телему... а також кільком телекомунікаційним кабелям. Їм могли пошкодити з допомогою якоря, якого притягли по дну. Також нагадаємо, що НАТО збільшить свою військову присутність в Балтійському морі після пошкодження підводних кабелів, про що повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у своєму дописі в соцмережі Ікс. Він провів розмову з президентом Фінляндії Олександром Стуббом щодо розслідування можливих диверсій в цьому регіоні. Рютте оголосив про збільшення військової присутності НАТО в Балтійському морі. Цитую: «Висловив свою повну солідарність і підтримку НАТО збільшить свою військову присутність в Балтійському морі», зазначив Рютте. Ну і наостанок поговоримо про те, як в протоці Босфор зламався танкер Корделія Мун з російською нафтою. За словами фахівця, це судно з так званого тіньового флоту, що транспортує нафту з портів Чорного та Балтійського моря з двадцять другого року. Я ж кажу, що події останніх днів – це вже знак, а не якийсь там орешник з бояришником, повідомив керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. І, за його словами, в протоці Босфор зламався танкер Корделія Муно довжиною двісті сімдесят чотири метри під прапором Панами. Судно прямувало з турецького порту Ялова до Новоросійська, що призвело до повного припинення руху в обох напрямках. Це наш старий фігурант возить російську нафту з портів Чорного та Балтійського моря з двадцять другого року під різними назвами, акцентує фахівець. Як пише Reuters з посиланням на Трібека. Танкер Корделія Мун, який прямував до Р Ф, зупинився двадцять шостого грудня через поломку двигуна в районі Янікой. На місце було направлено судно для надання допомоги. Під час маршруту з Ялови до Р Ф двісті сімдесятичотириметровий зламався двигун. Буксири закріпили судно тросами, забезпечивши його безпеку, повідомило Міністерство транспорту Туреччини. Йдеться, що рух судна на південь в протоці Босфор в Туреччині обіцяли відновити вчора ввечері. Друзі, ну а росіяни продовжують атакувати нашу державу із всім, що є в наявності у противника, і, на жаль, у ворога є чим бити по Україні. Ракети, шахеди, які щоденно запускають терористи, вони планують збільшувати у кількості. І збільшує виробництво шахедів для зимової кампанії проти України Російська Федерація. Завод в Татарстані виготовив п'ять тисяч сімсот шістдесят шахедів в період з січня по вересень двадцять четвертого року. І це вдвічі більше, ніж двадцять третього року. Росія продовжує нарощувати власне виробництво дронів напередодні зимової кампанії проти України двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, незважаючи на санкції та технічні обмеження, про що йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни Сі Ен Ен з посиланням на джерела в українській оборонній розвідці двадцять сьомого грудня підрахувала, що російський завод з виробництва безпілотників «Шахед» у спеціальній економічній зоні Алабуга у Республіці Татарстан виготовив майже шість тисяч дронів з січня по вересень двадцять четвертого року. Це вдвічі, ніж було в дві тисячі двадцять третьому році. Згідно з витоком документів, підприємство вже уклало угоду на виробництво шести тисяч дронів до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Супутникові зображення показують, що російська влада побудувала два, дві будівлі нові, схоже, встановили сітчасті клітки для захисту від дронів над кількома будівлями на об'єкті в Алабузі. Джерела в українській оборонній розвідці також повідомили, що цей завод Алабуга розпочав виробництво низькотехнологічних Б П Л А приманок, які нагадують шахеди. Війська Р Ф використовують ці приманки для того, щоб подолати українську систему протиповітряної оборони. Ну і саме такі безпілотники-приманки Росія має намір виготовити у кількості близько десяти тисяч одиниць до кінця двадцять четвертого року. Це майже вдвічі більше, ніж кількість ударних Б П Л А, які Росія виготовляє і виготовила за перші дев'ять місяців двадцять четвертого року, тому що виробництво безпілотних літальних апаратів приманок в десять разів дешевше, ніж шахеди. Ну і також Російська Федерація продовжує співпрацювати із Китаєм. Залізнична станція Алабуга з прямим залізничним сполученням є між Росією та Китаєм, яку, за словами офіцера української розвідки, можна використовувати для передачі між К Н Р компонентів, необхідних для виробництва безпілотників. В С В прогнозують, прогнозують, що росіяни, ймовірно, будуть надалі продовжувати збільшувати виробництво Б П Л А для того, щоб завдавати суттєвої шкоди українській енергетичній інфраструктурі.
Цитую, Росія, ймовірно, має намір надалі збільшувати виробництво та використання Б П Л А «Шахед» після очікуваного підписання в січні двадцять п'ятого року російсько-іранської угоди про всеосяжне стратегічне партнерство, підсумовують в Інституті вивчення війни. Розуміємо, що це для нас є закликом не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. Ну і також заклики для наших партнерів постачати Україні необхідне озброєння для захисту нашої держави. Ну а також Російська Федерація почала оснащувати «Шахед сто тридцять шість» системами, які можуть обходити системи П П О та атакувати ціль попри РЕБ. Далекобійні також дрони «Камікадзе» росіяни почали оснащувати штучним інтелектом, про що повідомляє видання Defense Express. Посилається видання на публікації в західних ЗМІ. The Guardian з посиланням на неназвані українські військові джерела повідомляла, що Р Ф веде роботи із інтеграції а, саме ШІ для створення роїв дронів, що дозволить шахедам скоординувати свої атаки та долати систему протиповітряної оборони. У свою чергу Політіко з посиланням на представника України при Європейському Союзі Всеволода Ченцова зазначала, що окупанти використовують в шахедах ШІ для проходження українських засобів радіоелектронної боротьби та автономні навігації і запрограмовані розрізняти об'єкти, схожі на електростанції для атаки. У росіян зараз є близько тисячі чотириста також і ракет різних типів на озброєнні. Тож до повітряних тривог потрібно ставитися відповідально. Про це нагадує нам Головне управління розвідки Міноборони України, і представник Андрій Юсов зазначив про те, яка кількість різних типів ракет є, і про те, як Україна може себе вберегти від чергових масованих атак з боку Арафії. Тож можемо далі все почути.
Е, Тому м, так, в запасах в цілому е, мають близько тисячі чотирьохсот далекобійних ракет, і з них е, близько триста п'ятдесят калібрів, е, п'ят- п'ятсот оніксів, е, понад п'ятдесят кінжалів, е, понад сто тридцять іскандерів, е, ну і, власне, е, понад чотириста ракет Х- класу Х- класу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, е, Х тридцять п'ять. Е, Ну, але мова йде про те, що по багатьох позиціях це недоторканий е, запас, тому вони, звичайно, приділяють велику увагу плануванню, розвідці і не м, працюють, е, ну, так огульно, як це було на перших етапах повномасштабного вторгнення. Е, Росія здатна виготовляти на місяць від сорока до п'ятдесяти ракет е, «Іскандер», е, тридцять-п'ятдесят калібрів. Е, І, ну, власне, це не нова інформація, вона вся вже була, зокрема, і оприлюднена, як і близько півсотні ракет Х сто один. Е, Ще раз підкреслимо, що це виготовлення досі критично залежить в тому числі і від е, іноземних компонентів. Тому посилення санкційної політики і контроль над е, дотриманням е, цієї санкційної політики, безумовно, це важлива складова і завдання, над яким працює Україна е, і партнери.
Ну, кількість ракет, яку ви назвали, і, е, можна так сміливо сказати, що на зим, зимовий сезон вистачить, е, на жаль, ворогу для обстрілу нашої території.
Ну, тут давайте не сіяти паніку і додатково не лякати наших глядачів, але думати, що станом на вчора закінчився ракетний потенціал чи запас у ворога, ні, та це не так.
Ні, ми не, ми не лякаємо, ми розповідаємо.
Тому до кожної тривоги треба ставитись відповідально, а сили безпеки і оборони працюють над відбиттям, в тому числі і повітряних атак, і повітряних загроз.
Бачимо досить успішно. У нас, до речі, збільшився відсоток збиття російських ракет і особливо дронів, що нас теж дуже непокоїть в Україні, тому що саме ці дрони ударні, шахеди іранські, в них є вже свої герані. Ну, принцип один і той самий. Теж хотілося б почути деталі саме по шахедах, по виробництву, тому що ну, абсолютно помітно, що ворог збільшив їх в рази.
Власне, якщо на першому етапі була критична залежність від постачань з боку союзника Російської Федерації, а держава-агресор має військових союзників, це відомі країни, ну, насамперед Північна Корея, Іран, але не тільки.
Іран, Північна Корея.
І так, на першому етапі була критична залежність від постачання, зараз передані технології, налагоджене виробництво. Зрозуміло, компоненти все одно часто не російські, але так, у них є можливість виробляти власні засоби. Вони називаються по-різному, і герані в тому числі. Є модифіковані пристрої, і ворог, і як, власне, і Україна постійно працює над вдосконаленням і як і протидії засобам радіоелектронної боротьби, так і вдосконаленням бойової частини, управління, тобто це постійно процес, який триває. І так, це виклик для українських сил безпеки і оборони. Ми бачимо, часто застосовуються, зокрема, і дрони імітаційні, дрони-обманки для того, для виснаження протиповітряної оборони.
Імітаційні.
І часто і далі використовуються комбіновані удари, тобто разом із ракетами летять ударні Б П Л А, дрони камікадзе. Це, зокрема, повітряна війна, яка триває.
Ну і далі будемо говорити про те, що скоротилася кількість ракетних ударів по Р Ф, а саме ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу». Про це дописують у The New York Times. У середині листопада Україна отримала довгоочікуваний дозвіл на використання західних ракет для ударів по Росії. Після активного їх використання в перші дні сьогодні Україна помітно зменшила інтенсивність ракетних ударів по Р Ф. За словами високопосадовців НАТО, застосування цих ракет було ефективним, хоча ефект був обмежений і не змінив траєкторію війни. Але війна також не загострилася, але дехто боявся. Адмірал Роб Бауер, найвищий військовий офіцер НАТО, нещодавно заявив про удари ракет «Атакамс» Серйозно вразили низку збройових заводів і складів боєприпасів Росії. За його словами, це змусило Ерефію перенести багато матеріально-технічних об'єктів подалі від фронту. Їм не подобається, що атакамси надходять у їхню власну країну повітря. Їм не подобається, тому що вони ефективні. Це обмежує їхню здатність ефективно воювати на фронті, і це те, чого ви хочете. Тоді питання в тому, чи достатньо цього для перемоги, сказав адмірал Бауер в цьому інтерв'ю на початку грудня. На той момент, коли Україна отримала дозвіл на удари по Р Ф, у неї залишалося, ймовірно, лише близько п'ятдесяти ракет «Атакамс», і заявили Нью-Йорк Таймс двоє американських чиновників. За їхніми словами, шансів отримати більше просто не було. Обмежені американські поставки вже були призначені для розгортання на Близькому Сході та Азії. Офіційні особи Великобританії, які слідом за Байденом дозволили Україні використовувати британські ракети «Шторм Шедоу» по території Росії, також нещодавно заявили, що їм нема чого надати більше. І посилаючись на дані Міністерства оборони Росії та російських військових блогерів, що Україна здійснила щонайменше півдюжини ракетних ударів по території Р Ф, яких сукупно використала щонайменше тридцять одну ракету «Атакамс» та чотирнадцять ракет «Шторм Шедоу». За словами офіційних осіб та аналітиків, найбільш руйнівною була атака шахедом ракетами «Шторм Шедоу», яка була здійснена двадцятого листопада по бункеру російського командування, яке розташовується поблизу міста Мар'їно на Курщині. Нью-Йорк Таймс також нагадує, що вже двадцять першого листопада Росія завдала демонстративного удару ракети «Орешник» по Дніпру, назвавши це відповіддю за удар по Мар'їну. А двадцять сьомого листопада начальник штабу Р Ф Валерій Герасимов зателефонував у Вашингтон, щоб обговорити ризики ескалації. Після цього дзвінка Україна два тижні не запускала «Атакамси» чи «Шторм Шедоу», додає видання. І деякі аналітики стверджують, що Україна зменшила кількість ракетних ударів, тому що спочатку цілями були російські об'єкти, які вона давно хотіла вразити. Зараз же, коли залишилося небагато ракет, Україна притримує їх на випадок, якщо трапляться дуже ласі цілі. Ну, як я вам вже розповідала, була така ціль нещодавно, саме склад з шахедами, з деталями до них, який був знищений у Орловській області. Ну і далі давайте послухаємо представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, який розповів і про наші Б П Л А, які ми самостійно виготовляємо. І за його інформацією, вже наші безпілотники можуть вражати цілі, які розташовуються на дві тисячі кілометрів вглиб країни. Тож давайте його більш детально послухаємо.
Ну, із того, що можемо говорити, це вже не секрет, так, до двох тисяч кілометрів українські далекобійні безпілотні літальні апарати вже можуть гіпотетично працювати. В більшості інших випадків ми не підтверджуємо і не спростовуємо. Немає офіційних заяв, коли в більшості випадків, коли щось вибухає на Росії. Можу лише сказати, що вибухає там не просто так, і інциденти трапляються насамперед і виключно на об'єктах, які пов'язані із військово-промисловим комплексом, із окупаційною армією держави-агресора. Всі ті об'єкти, які займаються або фінансуванням, або забезпеченням військовим, логістичним, оборонним окупаційного корпусу або так званого оборонного, насправді, окупаційного замовлення Російської Федерації. Ну, на відміну від того, що робить ворог, ми бачимо масовані обстріли цивільної інфраструктури в Україні, які тривають, це фактично воєнні злочини, про які говорить весь світ, то інциденти в Р Ф пов'язані виключно з військовими об'єктами, з військовою інфраструктурою. Це закономірний наслідок російської військової агресії, а також деградації їхньої в цілому інфраструктури і управлінської системи. І так, тут є багато речей, про які ми зможемо додатково проговорити вже після певних подій і коли можна буде про це говорити.